Повертається до нас Олександр Шульга, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, доктор соціологічних наук. Так от, Олександре, тепер ще раз, що означає оцей вчорашній обмін між Росією і Заходом? Що він показав?
Отже, він показав одразу кілька тенденцій. Ну, найперша з них – це те, що Європі, в меншій мірі Сполученим Штатам, але в першу чергу Європі, Західній Європі треба приготуватися до серії кінетичних акцій. До некінетичних акцій вони звикли, до пропаганди, дезінформації, багато грошей виділяється на їх countering, да, протидію. А от кінетичних дій буде все більше і більше. Будуть спалахувати фабрики, будуть вбиватися люди посеред білого дня і так далі. Прецедент створений. Людина, яка посеред білого дня вбила російського, точніше грузинського вояка, який воював за Ічкерію, яка отримала пожиттєвий термін, вона все ж таки продавили це, вона звільнена, вона повертається героєм для Путіна, і відповідно це показник для всіх інших отаких виконавців, кілерів, диверсантів, які будуть, власне, закладати, вбивати, підривати. Що дивіться, ви поїдете, якщо вас схоплять, ну, по-перше, ви ж не в Росії, вам же не буде ніхто ухо відрізати там, чи ще якось тортури якісь там до струму вас підключати. Ви посидите в тюрмі, можна навіть запускати таких людей під електоральні цикли. Ну, дивіться, от залишилось там 2 роки до виборів. Оці 2 роки, якщо що, в крайньому випадку посидиш, потім ми тебе обміняємо. Якщо поїдеш капітаном, повернешся полковником, поїдеш полковником, повернешся генералом, сім'я твоя нічому не буде, власне, ніяких проблем в неї не буде, ну і плюс грошова винагорода відповідно.
А чи можна говорити про те, що заради оцього Красікова, кілера, вся ця ідея з оцим обміном і затівалася, чи ні?
Тому те, що і подружжя нелегалів. Це ж ми ж прямо з вами побачили живий сюжет з серіалу «Американці». Це подружжя нелегалів, які поїхали, були глибоко законспіровані, яких діти навіть не знали, що вони шпигуни, і їх також забрали. Але дійсно так, це Красіков, тому що він якраз отой, хто поїхав і вбив. І ми з вами сміємося над часто, там можемо, як до Жириновського нового, до Медведєва ставитися. Але ж там є конкретні сигнали. Він же сказав, горіти буде ваша Європа, будуть там вибухати і будуть там вмирати люди. От, будь ласка, все, прецедент створений. Кілька років велися перемовини. 7 країн було, власне, задіяні. Сполучені Штати проробили величезну роботу. Логістика була просто, ну, позахмарною. Треба було з усіма, це, якщо б цей механізм працював.
Турція також один з посередників, попередні перемовини на Близькому Сході. Тобто все це просто показало, ну, величезний об'єм роботи, який, власне, привів до цього результату. По-друге, подивіться, цей обмін мав бути раніше. Цей обмін мав включати Навального. Путін показав, що якщо я когось не захочу віддавати, я його просто вб'ю. І просто предмет торгів перестануть. Якщо ви будете казати, ми вам тобі віддамо твого кілера лише в обмін на Навального, ну що ж, тоді Навальний помре. І тоді вам доведеться зі мною, він з цієї, знаєте, задачки буде викреслений, тоді ми будемо, власне, міняти тих, хто ще живий.
А Кара-Мурза і Яшин для Путіна не настільки небезпечні, що їх віддали.
Тому це...
Там Яшин, він же ще ж з Нємцовим товаришував, це не Навальня якесь.
Так, але вони не мають своїх таких, власне, політичних сил, які, ну, дійсно, вони мають своїх прибічників, вони такі, знаєте, сектантського такого типу дещо. Це ж ФБК, це ж, ну, фонд боротьби з корупцією, це ж реально як такий клуб за інтересами, політичний клуб, який будувався на, власне, об'єднував їх політихаризматик. Знаєте, ну, ми просто люди, які проводять інтерв'ю з російськими опозиціонерами, яким цікаво, там, що там відбувається в російській опозиції. Ну, от мені плюс два гостя – Кара-Мурза і Яшин. Там Ходорковському лайв плюс два гості, там ще комусь, ну, гостьовим редакторам плюс два телефони. В політичному сенсі це не буде жодних мати наслідків. І, відповідно, єдине, що ми можемо прогнозувати на осінь, зиму цього року, якщо тенденція ця буде зберігатися, це будуть не системні, не політичні, дуже важливо, не політичні протести і точки кипіння, які ми з вами побачимо. Вони будуть мати такий спершу буденний прояв, спершу локальний прояв, але ні Яшин, ні Кара-Мурза не будуть мати до цього жодного стосунку.
А я хотіла ще запитати, чим вони будуть займатися? Як підуть шляхом Юлії Навальної, сидіти за кордоном і все там, ну, розказувати в телеефірах, як їм болить за Росію, всі ці речі, але дій нуль.
Ну, ні, ну як дій нуль? Вони створять якийсь координаційний комітет, вони долучаться до вже існуючих, вони будуть давати інтерв'ю, писати статті, вони увільються в цю когорту Росії, будуть з кимось сваритися, будуть питати, а що ж ви робили, поки ми сиділи. Тому все це буде, але ми ж з вами все ж таки в Україні живемо і ми думаємо про Україну. Друга дуже важлива тенденція, яку показав цей обмін, що це дуже важко визнавати нам, але ну, світ набагато ширший за російсько-українську війну, і у всіх є свої інтереси. Турція, бачите, як вона монетизує всю цю історію. Навіть тут Туреччина є посередником. З одного боку, вчора перша леді їде в Туреччину, де будується для нашого флоту, військового флоту, корвет, він спускається на воду, і тут же та ж Туреччина приймає літаки з обміну. Це якраз, ну, от те, що Зеленський дуже правильно каже, не треба цих напівмір, не треба напівсанкцій, треба рішуче діяти для того, щоб агресора зупинити. Все правильно. А з іншого боку, ми бачимо, що з однією рукою нам будують корвет, іншою рукою торгують з Росією. Так, там є проблеми, але тим не менш. На жаль, це також точка.
Ну, Олександре, як ми це побачили ще з 22-го року, і тоді це все називали візантійська дипломатія. Треба звикати. От нам ще в 22-му році розказували про візантійську дипломатію. Я ще хотіла розпитати, але після такого обміну, от ви казали, що так, будуть сигнали саме для російських там терористів, що їдьте, виконуйте будь-які завдання во славу ФСБ, і вам нічого не буде, вас за 2 роки поміняють. Але для Заходу це ж також, ну, дивіться, будуть ваших громадян будуть хапати. Ну, те, що не треба до Росії їхати, це вже зрозуміло. Але навіть, можливо, і в інших країнах ваших громадян будуть хапати, тому що їм треба обмінний фонд. А на Заході, навіть у США, не було нікого після Бута, кого б вони могли би обміняти на своїх громадян.
Так, це ще одна сторона, це от якраз цей прецедент, що дивіться. Ну, по-перше, він був раніше закладений ще Бутом. Ми пам'ятаємо цього торговця зброєю, який був обміняний на кого? Він був обміняний на баскетболістку, яка забула пристрій для паління, де були елементи канабінолу. В Штатах це не заборонено, ну росіяни, звісно ж, в них скрепи, для них це заборонено, і її ув'язнили через це. А Гершковича просто ув'язнили, сказали, що він шпигун, і все. Жодних доказів, просто він шпигун. І це якраз дуже гарний приклад. Просто давайте подивимося, на кого обміняли. Кілера, шпигунів нелегалів, хакера, крадія. Ну і от якраз в такому ключі
Хакер-крадій там синочок якогось губернатора. Я думаю, що тут треба робити акцент на тому,
одне іншому не заважає.
що це синочка важної персони, а потім, що він хакер-крадій.
Але хакер-крадій, він паровозиком пішов. Головний – це Красіков і шпигуни-нелегали. Це ті, хто творили кінетичні дії, які були в стані ворога і там діяли глибоко за лінією фронту. От що. Цей крадій, він міг, в принципі, оперувати десь і з Іркутська, але ж ні, хочеться бути в цивілізації. І дуже важлива ще одна. От ви питали, до речі, про Кара-Мурзу і Яшина. Їх цим обміном фактично поставили в один ряд з цими ж солдатами. Дивіться, ми міняємо своїх солдатів-розвідників російських на солдатів-розвідників західних. Гершкович – шпигун, ці політики, вони фактично теж шпигуни, вони діяли в інтересах Заходу, тому це чуждий елемент. Нам його в Росії не потрібно, і вони самі цього хотіли, щоб звідси поїхати. Ну, звісно, це так буде пропаганда показувати і вже показує. І, відповідно, їх якраз, ну, якщо ви такі праведники, навіщо ви погодилися на обмін? Ну, сидіть собі в тюрмі, помріть, як Навальний, чим ви гірші? Тому тут також це політтехнологічно Кремль від цього виграє. Ну, а звісно ж, Німеччина, Олаф Шольц каже, ну от, дивіться, ми маємо якісь зобов'язання моральні, моральний імператив виконаний, ну, Навального не врятували, врятували Яшина, Кара-Мурзу.
Наостаночок дуже коротко, а для російського народонаселення Яшин і Кара-Мурза, вони залишаться якимись авторитетами чи ні, виходячи навіть з оцієї політтехнологічної операції, про яку ви щойно розказали?
Вони абсолютно витіснені з публічної сфери, їх цікавляться, власне, політичною цією сферою невелика частина. А наше дослідження, навіть коли ми просили в рік тому назвати просто от перший вибір політики самі, ми не давали жодних варіантів, лише називали Навального та Ходорковського. Оце колосальні, які мають колосальні свої ресурси, медіаресурси, які розкручені, які акції прямої дії про Навального, Ходорковський величезні ресурси медіафінансові. Всі ці маргінальні, їх ніхто особливо не знає. Це важливо.
Угу. Дякую дуже, Олександре, за цю розмову і ці роз'яснення.
Дякую.
Олександр Шульга був з нами, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії і доктор соціологічних наук. Говорили про великий обмін, який відбувся вчора.